На Ягодині пес винюхав наркотики у шортах харків'янина. Як волинянин успадкував пай, але господарювати на ньому зась. Дорожники під час виконання робіт знесли світлофор. Кому із пенсіонерів усе ж доведеться платити у громадському транспорті? Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Луцький міський голова Ігор Поліщук посмертно нагородив наших захисників, які віддали життя, виконуючи бойові завдання. Подяки отримали родичі полеглих героїв. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено старшого солдата Юрія Головача. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено старшого солдата Олександра Сака та старшого солдата Юрія Сапожника. Відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» нагороджено рядового Станіслава Домалевського, а нагрудним знаком за зразкову службу солдата Михайла Пугача.
Сьогодні вручили посмертно родичам наших загиблих нагороди, якими нагороджені наші герої, на превеликий жаль, які віддали своє життя за Україну, які загинули, захищаючи Україну, які загинули, захищаючи мирне життя, відносно мирне в нашому місті. І три нагороди від президента, одна від Міністерства оборони, одна від головнокомандувача. Подякували родичам, батькам, дружинам за те, що підтримували своїх рідних, батькам за те, що виховали справжніх героїв, мужніх захисників, справжніх патріотів своєї країни. І побажали, щоб ці нагороди завжди нагадували рідним про велику любов до України, про велику мужність їхніх рідних.
Знову Нововолинська громада у скорботі. Війна забрала життя двох захисників – 39-річного мешканця Нововолинська Сергія Вознюка та 47-річного мешканця села Гряда Руслана Медвідя. Обоє вважалися безвісти зниклими, але після проведених експертиз підтвердилося, що вони загинули 2 червня у Запорізькій області. Точна інформація про прибуття тіл, прощання та погребіння буде згодом. Вічна пам'ять і шана усім нашим загиблим героям.
Із середини вигоріла майже дотла. Сьогодні надвечір на вулиці Ковельській у Луцьку горіла іномарка. На місце пожежі викликали рятувальників. По прибуттю вогнеборці загасили займання. Пожежу ліквідовано буквально за лічені хвилини. Однак салон автівки врятувати не вдалося. Причину події встановлюють. Спробу незаконного переміщення через кордон наркотичної речовини припинили волинські прикордонники спільно із митниками. Під час оформлення рейсового автобуса, який через пункт пропуску Ягодин їхав із Варшави до Києва, службовий собака зреагував на речі одного із пасажирів. Оглянувши вміст сумки 31-річного уродженця Харкова, оглядова група знайшла у кишені шортів пакет із марихуаною. Про знахідку прикордонники повідомили поліцейським. Знайдену речовину правоохоронці вилучили. Має 8 дітей. Після смерті мами успадкував пай і хоче на ньому господарювати. Але тепер чоловіка із села Шепель судять за те, що він засіяв успадковану землю, не дочекавшись закінчення договору оренди із агрофірмою. Чекати було недовго, договір до 2024 року. Агрофірма каже, що чоловік переорав їхні посіви і зробив це самовільно. На копії договору підпис покійної мами Василя Соколюка, але син переконаний, що підпис підробний. Наші журналісти розкажуть більше.
Пан Василь каже, що після смерті мами успадкував пай і вирішив самостійно обробляти землю. Раніше її засівало фермерське господарство. Мовляв, мама здала пай в оренду. Але оригіналу договору, каже чоловік, він не знайшов. Говорить, що попереджав фірму про намір орати пай.
Я викликав поліцію. Поліція зафіксувала, в мене є документи, все. І поки поліція була, вони сіяли в стороні, межі відбивали. Був представник цього, відбивали межі. Ну, ми пороз'їжджалися, вони не засівали, поки ми. Потім я приїхав, ну, вже орати, поки межі відбити, все. І бачу, вже засіяно. Ну, думаю, пшениця, пшениця, ну, хай вже так буде.
Чоловік каже, що дочекався наступного року і дав фірмі зібрати засіяний врожай. І знову звернувся до них.
Я їх повідомив, письмо їм наслав. На що були, ну, відповіді, ви не маєте, ну як, ну, права, скажу, чи, бо в нас з вашою мамою, скажу, дайте мені, я ознайомлюся, хоча б, ну, той договір. О, ми, ви ні, ви з нами нічого, ми з вашою мамою закінчиться, тоді приходьте. Ну, кажу, я ж є власник, ну так не можна, якби. Я повідомив, що не сійте, бо я буду орати, вас нема. Ну, якби ви не даєте, значить його нема. І все, і виходить, що вони посіяли, тільки пшеничку зібрали, на другий день, ну, через день засіяли ріпаком. Я приїхав, засіяно, ну, думаю, я попередив все.
Представник агрофірми розказує, чому фермерське господарство стало судитися із чоловіком. Каже, фірма орендує земельну ділянку з 2017 року.
Відповідач не дочекався закінчення строку дії договору оренди і самовільно розорав дану земельну ділянку і вчиняє перешкоди підприємству в можливості використовувати її в межах дії строку договору оренди. Отримав у підприємства винагороду за використання даної земельної ділянки підприємством. Тобто він отримав і в грошовій, і в натуральній формі, в матеріалах справи також є усі документи, які підтверджують факт отримання відповідачем орендної плати за оренду даної земельної ділянки.
А й до якого часу отримував?
До того часу, поки він її самовільно не переорав, і з того часу він відмовляється отримувати орендну плату, хоча вона йому нараховується, він може отримати її в будь-який момент.
Тепер агрофірма хоче стягнути з чоловіка чималу суму. Аргументують тим, що господарство понесло збитки і має втрачену вигоду.
Ця сума на сьогоднішній день порядка 350 тисяч гривень.
От тільки, схоже, ніхто в суді не може побачити оригінал договору оренди. Василь Соколюк переконаний, що на копії договору підпис не його мами. А ви можете показати договір оренди?
Я можу показати вам витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, де зареєстроване право оренди строком на 7 років до 2024 року. Курсойл Агро та Соколюк була орендодавцем за цим договором. Відповідно, з огляду на те, що таке право було зареєстровано в реєстрі, до 2024 року підприємство вважає, що воно мало право правомірно використовувати дану земельну ділянку в своїй господарській діяльності з метою отримання прибутку.
А сам договір оренди є із підписом пані Тамари?
В нас є копія договору.
А де ж оригінал, де ваш примірник?
Я думаю, ці питання вам краще задати керівництву підприємства.
У вас немає, як в адвоката, в представника.
У мене в матеріалах справи, і я про це заявив в судовому засіданні, про те, що ми не зможемо надати оригінал договору оренди, тому що в мене його немає.
Пан Василь порівнює підписи на копіях маминого заповіту і договору. Вважає, що підписи різних людей.
Ну, геть не ідентично. То, що, чого вони не надають, я точно знаю, що в них є оригінал, чого вони не надають, то що вони бояться, що експертиза виявить підробку. І все. Оце все. Тому що копії є, десь вони беруться. Десь вони беруться, значить, є оригінал. Правильно? Правильно. Якщо є ця реєстрація, то реєстрація теж мала би бути по оригіналі.
Ми зателефонували до керівниці та засновниці фірми поцікавитися, де ж знаходиться оригінал договору. Жінка відповіла, що їй нічого додати до слів представника фірми. Дмитро Смоленський говорить, що фірма зацікавлена встановити істину.
Він заявив клопотання про проведення почеркознавчої експертизи. Ми не заперечували проти цього клопотання, ось, тому що ми також переслідуємо мету встановлення істини в даній справі. Однак, незважаючи на те, що дане клопотання не було заявлено, сторона відповідача чомусь не надає оригінал договору.
Василь Соколюк каже, що його знайомий виграв позов до тієї ж самої агрофірми у Рожищенському райсуді. Тоді почеркознавча експертиза встановила, що підпис на договорі оренди підробний. Знайомий порадив пану Василю шукати адвоката.
Щоб я знайшов нормального адвоката, ну хорошого, і все. Ну так як в мене не вистачає грошей, то що в мене сім'я велика трошки. І,
Скільки вас?
ну є, весь 8 дітей.
8 дітей. Суддя сьогодні відкладає справу. Будуть проводити почеркознавчу експертизу. Тож історія матиме продовження. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Самі собі додали роботи. Дорожньо-транспортна пригода сталася на об'їзній дорозі поблизу Луцька. Під час виконання дорожніх робіт техніка дорожників пошкодила світлофор. Як наслідок, рух на цій ділянці дороги був тимчасово ускладнений.
При виконанні робіт стався збій в роботі обладнання підйому кузова автомобіля. Нажав на кнопку, думав, що він опустився, а він почав підніматися. Я просто не зорієнтувався, думав, що воно опустилося, а воно навпаки піднялося. Та й все. Тобто завтра буде відновлений, світлофор завтра буде відновлений повністю.
Не розминулися і зіштовхнулися. У Луцьку на проспекті Відродження сталося ДТП. Зіштовхнулися легковики «Кіа» та «Рено». За попередньою інформацією, водій «Рено» виїжджав із проспекту Молоді і не надав перевагу у русі. На щастя, ніхто не постраждав. Водії дійшли згоди і вирішили роз'їхатися за європротоколом. Далі про скандал. Скандал із автомобілями, які завозили як гуманітарну допомогу через фонд заступника голови обласної військової адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну», вибухнув іще улітку минулого року. У фонді тоді усе заперечили, мовляв, вони лише посередники. У результаті у підозрі правоохоронців опинилася одна людина. Сьогодні на судовому засіданні мали заслухати свідка, але щось пішло не так.
Торік правоохоронці повідомляли про організацію, яка під виглядом гумдопомоги ввозила на територію України автівки, які продавала. Зокрема, оперативники зафіксували продаж одного гуманітарного автомобіля за суму у понад 100 тисяч гривень. Тоді у пресі з'явилась інформація, що йдеться про благодійний фонд «Віримо в Україну», де в засновниках заступник голови Волинської облдержадміністрації Юрій Гупало. На фонді такі звинувачення, звісно ж, заперечували. Нині ж у цій справі підозрюють лише одну людину – віце-президента Волинської федерації боксу Юрія Куця. Проте під час дослідження відеодоказів на одному із засідань, яке відбулось в квітні, прізвище Гупала таки звучало. В розмові між підозрюваним та волонтером йшлося про те, що Гупало нібито останньому обіцяв машину.
Гупало. Гупало можна закинути частину суми? Він щось знаходить якісь рублі? Немає нічого. Він такий якийсь, блядь, чувак не конкретний. Він того генералу пообіцяв безплатну машину. Ну що ти приймав собі?
Бо він пообіцяв, бо біля нього сидів ДБР.
Того він Мусор, мусор, мусор. Понти проганяв.
Того він послав понти, я тобі сказав.
Сам же обвинувачений назвав волонтера, з яким спілкувався, підісланим провокатором. А ще запевняв суд, що прибутків з автівок не отримував.
Винуватим себе не вважаю, тому що ця вся справа валиться, тому що факта отримання прибутку тут взагалі не було. Навіть потім ви в суді в ході судового розслідування побачите, що ще ми докладали до кожного авто свої кошти. Саме ці були куплені за кошти моїх батьків, і кошти їм мав компенсувати ось той провокатор, що був підісланий.
Між тим, чимало записів під час згаданого засідання взагалі пропустили, нібито не було потреби їх слухати всі підряд. А один з дисків так і взагалі виявився поламаним. На цьому ж засіданні мали заслухати свідка. Проте, як виявилось, він не в Україні, а зв'язок був дуже жахливий, аби почути, що він розказує.
Ситуація була наступна, що ми шукали для військового, це офіцер 400 бригади, йому терміново транспорт, і випадково голова фонду, на якому я працював, і голова фонду познайомився з Юрієм.
Згодом неможливо було розчути жодного слова, тож вирішили, що далі допитувати свідка неможливо через технічні причини.
Немає технічної можливості належним чином вас допитати. Потрібно буде вам вийти на зв'язок 14 вересня о 12 годині.
Між тим, в цій ситуації та й не тільки цікава позиція фонду «Віримо в Україну». Коментуючи цей скандал, вони писали рік тому на своїй сторінці, що до них Куць звертався з пропозицією передати безкоштовно для потреб ЗСУ автомобілі, які мав за кордоном. І вони просто лишень підготували клопотання на ввезення цих авто в Україну. І все, більше ні при чому. Але разом з тим, на цій же сторінці купа фото, зокрема Юрія Гупала, на фоні нових автівок, якими, як випливає з дописів, ці благодійники забезпечили фронт. Хоча, нагадаємо, досі ми не одержали чіткої відповіді, за чиї кошти закуплені ці нові пікапи, де їх взяли і куди поділи. Чи буває тут вся їх причетність максимум перевести і пофотографуватись, і більше ні при чому? Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Щоденно пільговим проїздом у громадському транспорті Луцька користується понад 25 тисяч пасажирів. До нашої редакції звернувся лучанин, знайома якого втратила можливість їздити безкоштовно попри пенсійний вік. Тему продовжить Мирослава Сябер.
Пан Анатолій Лучанин звернувся до нашого каналу на прохання знайомої пенсіонерки, яка за станом здоров'я не може пересуватись. Розповідає, що Надія Кошелєва працювала в Луцьку в 9-й школі вчителем. Пенсія вчителя, зрозуміло, невелика, тож після смерті чоловіка військового відмовилась від своєї пенсії на користь чоловікової.
Получили пенсіонери ці сітікартовські ці карточки. Рік вона проїздила, вирішила, кончилась дія тої карточки, вирішила поновити. Я розумію, ну пішла потихеньку, вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, пішла.
Чоловік каже, що жінка так і не з'ясувала причини відмови. Картку на пільговий проїзд їй не дали. У відділі транспорту Луцькради кажуть, на жаль, забезпечити усіх безкоштовним проїздом немає можливості, оскільки кількість пільговиків зростає.
Хотів би на це наголосити. Щорічно, і там в електронному квитку прописано, щорічно пільгові категорії громадян один раз в рік, от коли він закінчується в тому місяці, мають необхідно звернутися в картковий центр і актуалізувати це посвідчення. Тобто принести ті документи, які надають право пільгового проїзду, це відповідне посвідчення встановленого зразка, надати ці документи, підтвердження. І оскільки, я так розумію, в неї відбулася зміна виду пенсії, на даний момент ця жінка вже, напевно, більше всього отримує підвищену від пенсії, її не відносять до категорії малозабезпечених громадян. Вона надала документи, які вже пенсійне посвідчення помінялося з пенсіонер за віком на втраті годувальника, помінявся вид пенсії, тому і не видалося це посвідчення на право пільгового проїзду.
До слова, щоденно від 20 до 25 тисяч поїздок у громадському транспорті міста здійснюється на пільгових умовах. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Три срібні медалі вибороли українські спортсмени на чемпіонаті Європи із французького боксу. І приємно, що серед переможців волинянка Анастасія Коновальчук. Спортсменка із тренером уже повернулися до Луцька, і з ними зустрілася Ольга Яцюк.
У перші дні вересня Анастасія Коновальчук у складі національної збірної України успішно виступила на чемпіонаті Європи з французького боксу «Сават» серед дорослих, який відбувся у Хорватії. Не дивлячись на сильну конкуренцію, де за першість змагались боксери із 16 країн світу, Анастасія Коновальчук виграла 5 поєдинків із суперницями з Фінляндії, Італії, Австрії, Бельгії і лише у фіналі поступились французькій боксерці. І цього разу свою скарбничку нагород поповнила срібною медаллю. Рівно рік тому ми з тобою тут же зустрічалися, і ти теж була, наскільки я пам'ятаю, бронзовою призеркою чемпіонату світу. І знову сьогодні маєш нагороди, і бачу вищого гатунку.
Так, сьогодні віце-чемпіонка Європи з французького боксу «Сават». Ще один старт на шляху до нашого головного старту, до нашої головної цілі, на шляху до всесвітніх ігор єдиноборств.
Як каже спортсменка, кожні змагання дуже важливі, адже дають змогу вчергове випробувати себе на рингу з різними суперниками, зробити аналіз помилок, аби йти далі.
Зараз багато приймало участь, що дуже класно, тому що від бою до бою, від поєдинку до поєдинку можна було виправляти помилки, працювати над тим, що не виходило, наприклад, в попередніх, щоб уже до фіналу дойти і в фіналі дати, скажімо так, показати гідну техніку, тактику і напрацювання. Тому що в Україні, на жаль, зараз не маємо великої кількості, достатньої кількості, скажімо так, стартів, де могли би відпрацювати це все.
Хоча були проблеми з підготовкою, цього разу українські спортсмени виступили дуже вдало, каже тренер Микола Мордик. Із 4 учасників команди троє з медалями.
Результат дуже достойний, три срібних нагороди. Дві дівчата вибороли і один хлопчик. Три фіналіста. Це відмінний результат як для нас, для тих умов, в яких зараз нам приходиться і тренуватися, і виїжджати за кордон. Це дуже хороший результат.
Ці змагання є підготовчими до основних поєдинків Анастасії на Всесвітніх іграх з єдиноборств, до яких йшли 10 років, каже Микола Мордик. Там зберуться найсильніші, але Настя готова поборотись за медалі.
По рейтингу вона входить в трійку кращих саватерів світу. Вона стоїть вже четвертий рік підряд, вона входить в трійку. То друге, то третє місце. Шанси дуже хороші, важко готуватися в таких умовах. Здається, на тренуванні все виходить, все хорошо, коли виходиш в ринг, ці емоції, відповідальність, воно дає своє, і дуже часто не можна реалізувати все готове, що напрацювали на тренуваннях. Наші основні суперники – це французи. Будемо готуватися, дивитися, що нам треба. Ми вже бачимо, що нам не хватило трошечки на цих змаганнях. Щоб ми поки що на рівних з ними виступили, але треба виступити краще них.
Уже наприкінці наступного місяця, з 21 по 30 жовтня, в Саудівській Аравії відбудуться Всесвітні ігри з єдиноборств, на яких Україну у французькому боксі «Сават» представлятиме троє спортсменів. Двоє волинян – Анастасія Коновальчук та Юрій Зубчук і спортсмен з Дніпра. Ольга Яцюк для новин на часі.
Хто із юних футболістів 2012 року народження найкраще володіє м'ячем, з'ясовували вже на шостому турнірі «Volyn Кап». Команди із Львівської, Рівненської та Волинської областей змагалися за кубки у золотій і срібній лігах. Які футболісти показали кращий результат, у сюжеті Віри Шевчук.
Навіть під час війни не варто забувати, що наші діти мають рости здоровими та спортивними. Тож за сприяння благодійників у Луцьку відбувся вже шостий турнір «Volyn Кап», в якому змагались юні футболісти 2012 року народження. Матчі тривали протягом 2 днів.
Є представники з різних областей України: Рівенська, Львівська, наша Волинська область. Ось 12 команд всього зібрали на цей турнір. Дуже вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Надають нам дуже таку вагому підтримку, підтримують нас у всіх наших починаннях. Тобто можна сказати, що завдяки їм ми вирішились на ось ці змагання, тому що без їхньої підтримки нам було досить таки важко їх провести. Але нам пішли на зустріч, ми їм дуже вдячні. Хотілося б, щоб ця наша співпраця вона продовжувалася надалі.
За підсумками першого дня турніру команди розбили на дві ліги – золоту та срібну. У фінальному матчі срібної ліги зустрілись «Скала» зі Стрия та «Лідер» із Рівного. Із рахунком 2-0 перемогли футболісти з міста Рівне, а от у фіналі золотої ліги за кубок боролась команда «Volyn» і «Зоря» з міста Рівне. Все вирішила серія післяматчевих пенальті. Переможці – команда «Volyn червоні». Юні футболісти кажуть, доклали всіх зусиль, аби здобути першість.
Було дуже важко, суперники були сильні, але ми старалися, хотіли і перемогли. Я футболом займаюся вже 4 роки. Я ходив гуляти і бачу, як хлопці грали в футбол, і мені хотілося з ними грати. Я з ними грав і пішов потім на футбол і вже став займатися футболом.
Я вже займаюся футболом 6 років. Мама запропонувала піти в Volyn, і там вже почалась моя кар'єра.
Грою своїх підопічних задоволений тренер Волині. Каже, здобути перемогу допомогли сила волі кожного гравця та їх особисті якості характеру.
В першу чергу це їхній характер і жага до перемоги. Вони справжні бійці, і коли вони налаштуються і борються за перемогу, приклавши всіх зусиль, то вони практично непереможні.
Всі переможці отримали кубки. Загалом без подарунків і відзнак не лишився ніхто. Нагородили і кращих гравців кожної команди та по окремих номінаціях. Традиційно турнір «Volyn Кап» був би неможливий без підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно бачити, що діти не покидають заняття спортом, що вони тренуються, не зважаючи на усі перешкоди, які виникли у їхньому житті. Бажаємо кожному спортсмену досягти тих вершин, яких вони хочуть. І, звісно, фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» допоміг з придбанням нагородної атрибутики для того, аби діти отримали пам'ятні нагороди про участь в турнірі і, звісно, про перемогу.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру і шануємося.
Попри війну продовжують ремонтувати вулиці не лише у Луцьку, а й у селах громади. Зокрема, у селі Зміїнець тривають роботи з ремонту дорожнього покриття на вулиці Журавлиній. До кінця місяця їх планують завершити. А от проїзд із вулиці Черчицької до вулиці Новочерчицької у Зміїнці вже відремонтували. Триває оновлення двох вулиць і у селі Кульчин.
Це вулиця Космонавтів і вулиця Вишнева. Там ще буде влаштований верхній шар напівпросочення. Планується це зробити на цьому тижні. Тобто, фактично, кажу, до кінця місяця при сприятливих погодних умовах всі ці роботи по влаштуванню тонкошарів, по влаштуванню асфальтобетонного покриття, по приєднаних територіальних громадах буде завершене. Так само планується виконувати роботи струменевим методом та відповідно грейдування з підсипкою щебнем.
Киплять ремонтні роботи і у селі Небіжка. Йдеться про вулиці Котляревського та Нову.
На сьогоднішній момент роботи на стадії завершення. Планується до кінця цього тижня завершити ремонт цієї вулиці.
Тривають роботи з ремонту дорожнього покриття і у селі Антонівка. Мова про вулицю Центральну. Нині завозиться щебінь і встеляється нижній шар. Надалі планується асфальтування. Луцький міський голова Ігор Поліщук наголошує, попри все важливо не забувати про ремонт доріг не лише у Луцьку, а й у селах громади, аби людям було комфортно.
Не дивлячись на дуже складний час, на повномасштабне вторгнення, війну, Намагаємося підтримувати господарство нашої громади, нашого міста в належному стані. Маємо ряд вулиць, на жаль, їх є багато, де взагалі відсутнє будь-яке покриття, болото, люди не можуть доїхати додому, не можуть дойти. От, намагаємося ремонтувати ті вулиці, які в найгіршому стані, там, де є ініціатива від мешканців, там, де мешканці звертаються, збирають підписи, надсилають свої звернення. Цього року близько 30 вулиць вже вдалося завершити, або вони в роботі, або в стадії завершення. Тому, як для нинішньої ситуації, вважаю, що це гарний результат. Звичайно, що хочеться зробити більше, але маємо розуміти, що велику суму коштів мусимо виділяти для підтримки наших військових і сподіваємося, що після нашої перемоги зробимо набагато більше доріг.
Всі дороги ремонтують на совість, аби потім не доводилось переробляти.
Всі роботи виконуються з гарантією. На даний момент немає зауважень по якості. Я думаю, що все буде добре в будь-якому випадку, навіть якщо і будуть якісь недоліки, по гарантійних умовах вони будуть виправлені.
6 вересня в Україні скрізь без опадів, а відтак сухо і сонячно. У повітрі 20-27 градусів осіннього тепла. На заході мінливо хмарно, температура повітря вночі 10-13, удень 23-27 градусів. У східних областях яскраво сонячно, температура повітря вночі 13-17, удень 27-30 градусів. На півночі сонце впереміж із легкими хмарами. Температура повітря вночі 12-13, удень 25-28. У південних областях ясна сонячна погода. Температура повітря вночі 15-19, удень 28-31 градус. У центральному регіоні невелика хмарність і трохи сонця. Температура повітря вночі 11-15, удень 25-28 осіннього тепла.